Рівне знову стало місцем для проведення фіналів Кубка України з футболу. Торік був чоловічий фінал, цього разу серед жінок. На стадіоні «Авангард» за золото змагалися «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» та «Ворскла». Полтавська команда вийшла на гру як чинний володар трофея, а от команда із Харкова грала у фіналі вперше.
Я ніколи не виділяю ні суперниць, не виділяю ні наших е, е, гравчинь. Але ще раз кажу, це для мене е, заключна гра е, в історії моєї Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, тому що вчора руководство е, об'явило, що не продовжує контракт зі мною.
У першому таймі обидві команди діяли обережно, показавши мінімум гольових моментів. Після тридцяти хвилин більш-менш рівної боротьби «Ворскла» таки відкрила рахунок. Після помилки захисту харків'янок влучно пробила Марина Шайнюк один нуль.
Гра була рівна, якби, це не раз, ці слова не раз підтверджені були на протязі сезону, да, що ми там три, три гри було, і ми три гри в нуль нуль зіграли. Ну, сьогодні нам пощастило більше, хоча в Металіста там на останніх хвилинах був дуже такий хороший момент, але наш воротар нас виручив.
Після перерви «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» додав активності, однак цього було недостатньо, щоб зрівняти рахунок. Отож матч так і закінчився з мінімальною перевагою полтавської команди, яка вп'яте поспіль і вп'яте у власній історії виборола Кубок України. До того ж, жіноча «Ворскла» другий рік поспіль оформила золотий дубль в чемпіонаті України. Ілля Томашевський, новини Рівного.